Гангрена, короста або сухоти – це діагнози, про які в світі можна почути дедалі рідше і водночас з якими часто повертаються з російського полону українські захисники. Як ми вже говорили, сьогодні відбувся черговий етап обміну військовополоненими. І кожен раз перед тим, як звільнені можуть обійняти вже своїх рідних, їх оглядають лікарі. Щоразу і їх, і учасників переговорної групи просто вражають хвороби. Хлопці розповідають, в російських тюрмах їх намагаються лікувати, але методи такого лікування часто лякають. Кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан зустрілася з морпіхом Олександром Савовим, який виходив з Азовсталі в так званий почесний полон, де його заразили туберкульозом. Що було далі, дивіться вже зараз.
Таганка, Курск і Мордовія. Цвіточки, травиночки тут, птички співають, мені тут цікаво. Та поки що лікуюся, нічого не, поки не думаю.
З морпіхом Олександром Савовим ми зустрічаємось в лікарні. Після звільнення з полону це вже третій його медичний заклад.
Все ще рани на ногах же ж. І так ще ж не займався ногами, лімфостаз чи якісь тверді відбиті, нервні окончання відбиті повністю.
Служити в морську піхоту Олександр пішов ще в дві тисячі п'ятнадцятому. На початку повномасштабного вторгнення морпіхи тридцять шостої бригади базувались на заводі Ілліча в Маріуполі. В якийсь момент окрема група вирішила повз блокпости росіян заїхати на Азовсталь на підмогу азовцям і врешті зробили це без жодного пострілу.
Я вивозив поранених, повна машина в мене була. Через блокпост ми їхали їхній там. Ну, вони там чи п'яні були, чи що, ми ще з ними поздоровалися. Привіт, мужики. Вони привіт, помахали нам. Без жодного пострілу проїхали. Ми зетки понамальовували на машинах.
Про місяць на Азовсталі він майже не згадує, а все, що було потім, у полоні, його досі лякає.
Прийомки, оце саме найгірше. Ти входиш з машини, заходиш в поміщення, роздягаєшся до гола і пішов. В цей момент ти проходиш врачей, Д Н К з тебе там беруть відпечатки, купають, стрижуть тебе, вдягають, флюшку делають. І в цей момент происходить побиття. Електрошокери і все остальне. Поки ти голий бігаєш.
Ой.
Ну як, Настя?
Скажіть, кого? Хто дзвонив? Тато дзвонив.
А це кадри березневого обміну, коли Олександр вже на волі і вперше за три роки його побачила донька Анастасія.
Сказав, що скоро вже будуть, от чекаю на нього. Поки не знаю, що відчуваю, не питайте, дуже важко зорієнтуватись. Я дуже рада.
Ось ця довгоочікувана мить.
Есть морпіхи, есть.
Настя загортає тата у прапор морської піхоти,
На улучшение.
а він боїться до неї доторкнутися.
Не хочу, бо весь ось в язвах, весь больний, чешемося, чухаємося, щоб заразу не, не передати.
Я його обіймаю, щоб він мене не обіймав зайвий раз.
Ще успіємо.
Пізніше з'ясувалось, у нього не лише шкірні захворювання. Росіяни повернули бійця з туберкульозом. За його словами, у полоні його ніби лікували, але було таке враження, що над ним експериментували.
Через кожних місяць робили флюорограми.
Це скільки їх загалом зробили?
Перевіряли штук шість або сім за рік.
Зараз Олександр про плани на майбутнє не думає. Надто через те, що після боїв за Маріуполь та майже трирічного полону він ще й залишився без грошей. Його донька розповідає, за півроку до повномасштабного вторгнення батько одружився, а вже за місяць шлюб розпався. Але офіційно вони не розлучилися. І дружина, каже Настя, цим скористалась.
Вона всі виплати, грошове забезпечення, яке мав отримувати там батько, вона отримувала. І вона навіть вже після повернення ми дізналася, що вона хотіла, щоб він не повернувся. Вона очікувала, що вона ще отримує за його загибель кошти.
Але Олександр радіє, що з полону його чекали найрідніші – донька і мати. Анастасія останні роки робила усе можливе, щоб визволити тата і навіть стала співзасновницею Асоціації морських піхотинців, що допомагає родинам полонених і звільненим.
Нам ще є над чим працювати, і ще дуже-дуже багато роботи попереду. Маємо повернути кожного.
Мар'яна Бухан, Георгій Воронов, Анатолій Короб, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.